Якщо ситуація стосується дітей, я завжди телефоную в службу у справах дітей.
Українська мережа за права дитини. Наразі нас двадцять п'ять організацій.
Я так само людина емоційна, і я теж можу емоційно десь включитися. Да? І коли читаю такі повідомлення, в мене теж включається емоція. Але я завжди собі кажу «стоп». І відкладаю будь-яке повідомлення, відкладаю для того, щоб подумати, е, ну, по крайній мірі, випити кави чи чаю. І це вже мене заспокоїть, і потім я його ще раз перечитую, чи чіпляє воно мене знов. Друге, це те, що я дивлюся дату, коли, коли ця подія була, чи коли поширили цю інформацію. Якщо це було два місяці ще назад, але її поширюють зараз, я пишу навіть коментар, що подивіться, там дата зовсім інша, перевіряйте інформацію. Якщо й дата є там, наприклад, зовсім вчора чи два дні тому, і емоційно я все-таки включаюся надалі, я тоді дивлюся джерело. Хто поширює цю інформацію, доходячи до першого джерела. Якщо пишуть про благодійну організацію, я перевіряю цю організацію, я перевіряю е, профіль в Фейсбуці, дивлюся, хто це за людина, де вона працює, е, хто вона є, де вона проживає і наскільки довго вона вже в цій мережі. Навіть якщо це вже все співпало і це є, і я дивлюся, що цій організації можна довіряти, я тоді телефоную і запитую про цю історію. Але буває знову так, що кажуть, так, ми організація, яка просто розміщує інформацію, яку нам надали. Ми не несемо відповідальність за те, що ми публікуємо. Ну, тут наступний, да, такий етап, що ж далі робити? Ну, далі, якщо ситуація стосується дітей, я завжди телефоную в службу у справах дітей. А якщо це історія про дитину, служби мають знати. І я завжди інформую їх і кажу, але ну, якщо ви не знаєте цієї історії, дізнайтеся і, і скажіть мені, що далі робити. Я можу допомогти, я хочу допомогти, але я маю чітко знати, що такий кейс є. І після того, вже як мені підтвердять, що дійсно в нас є така історія і ця сім'я потребує допомоги, лише тоді я починаю напряму спілкуватися вже з цією е, сім'єю. Важливо ще розуміти, які ж потреби є і чи потребує, чого сім'я потребує в даний момент, в ту секунду, коли їм телефонує.
Якщо це стосується дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей, які втратили батьків, але ще не мають юридичних якихось статусів, то це може бути Українська мережа за права дитини. Наразі нас двадцять п'ять організацій. Це українські міжнародні організації, які багато років працюють в Україні у сфері захисту прав дитини. І ми про дітей знаємо все. І ми Ми не працюємо тільки на національному рівні, ми працюємо з сім'ями, з дітьми, з закладами. Тому ми маємо багато контактів, ми знаємо служби у справах дітей в кожній області України, ми знаємо фахівців соціальної роботи, які входять в ці родини чи в заклади. Тому усю первинну інформацію ми аналізуємо, ми можемо завжди проаналізувати і надати якусь відповідь, чи це е, правда, чи це е, фейк, чи можливо надати допомогу, якщо потрібно. Можливо, місяць тому я отримала інформацію, що Київська область привезла дітей, це заклад «Джерело», діти втратили батьків, там давайте усі, там, от моя картка. Да, це ж що шахраї, які збирають гроші шалені на ці потреби дітей, яких насправді не існує. І я цю інформацію теж почала аналізувати. Це дійсно діти, діти з Київської області, у яких є батьки, і ці діти відправили своїх дітей на реабілітацію в Київську область. Але це, ну, нормальні родини, це дуже така тонка грань, і коли наступного разу дійсно з'являться такі діти, які будуть потребувати цієї допомоги, люди вже не будуть включатися, не будуть допомагати, тому що вони будуть розуміти, що, ну, маніпулюють моїми почуттями.